Guess what?
Вгадайте, що?
Знайшла роботу?
Жартуєш, я ж нічого не вмію. З мене сьогодні сміялися на дванадцяти співбесідах.
I was laughed at twelve interviews today.
А ти після цього на диво радісна?
Well, you would be too if you found Joan and David boots on sale, fifty percent off.
Ти б теж радів, якби купив чоботи фірми Джоан і Девід за півціни.
Як добре ти мене знаєш.
They're my new, I don't need a job, I don't need my parents, I've got great boot boots.
Навіщо та робота, навіщо ті батьки, якщо у мене є чудові чобітки?
How'd you pay for them?
Як же ти за них заплатила? Кредитною карткою.
And, and who pays for that?
А чиї на ній гроші?
Um, my father.
Батькові.
Come on, you can't live off your parents your whole life.
Усе життя на батьківській шиї не проживеш?
I know that. That's why I was getting married.
Знаю, тому й хотіла вийти заміж.
Give her a break. It's hard being on your own for the first time.
Не займає її, важко вперше в житті опинитися на волі.
Thank you.
Дякую.
You're welcome.
На здоров'я.
I remember when I first came to this city, I was fourteen.
Пам'ятаю, як я приїхала в це місто, мені було чотирнадцять.
My mom had just killed herself, and my stepdad was back in prison.
Мама недавно повісилась, відчим сидів у тюрмі.
And I got here, and I didn't know anybody.
Я нікого тут не знала. Довелось жити з одним альбіносом, який мив шибки коло портового управління.
And I ended up living with this albino guy who was, like, cleaning windshields outside Port Authority. And then he killed himself.
Потім і він повісився.
And then I found aromatherapy.
А я захопилася ароматерапією, тож, повір, я тебе розумію.
So believe me, I know exactly how you feel.
Слово, яке ти шукаєш, це... Та нехай.
You ready?
Що ж, ти готова? Може, не треба?
Давай, ріж, ріж. Ріж, ріж, ріж.
Welcome to the real world.
Вітаємо в реальному житті.
It sucks.
Воно таке гидке, тобі сподобається.